Усім привіт, друзі! Сьогодні буде випуск про різні гриби. Зараз я знаходжуся в такому невеличкому узліску, де видно, мені здається, тут можуть бути маслята. Тому треба йти подивитись. Нарешті все ж таки кое-який гриб я знайшов. І тут їх навіть кілька. Дивіться. Ось. Жовтенький зверху, знизу коричневий такий. Його оприділив Google як страфарія, підвид страфарії гриба. От. Так, а ось якісь біленькі гриби. Маленькі. Що це? Поки що я не з'ясував. А ну, подивимось. Та що ж ти? О. Гіменофор який. Подивився сам тільки що. Гімнопус лісолюбивий називається. Не впевнений, чи їстівний, але красивий і пахне приємно. А цікаво оце що за грибок. М? Це що таке? І здається, росте він на навозі якимось. І ось іще. Так, щось мені це починає подобатись. І ось. Так, що це може бути? Зараз подивлюсь, я вам скажу. Ну що, друзі, я подивився, це іноцибі звичайний отруйний гриб. Тобто так собі знахідка, але прикольно, що знайшов. О. Іноцибі звичайний. Якраз цвіте акація. Такі соковиті квіточки акації, прям хочеться зібрати на чай чи на мед. Або навіть можна їх отак от їсти. Це в дитинстві ми так робили. І можна перебити голод. Але я одного разу якось об'ївся ними, їв дуже їх багато. Всю дорогу зі ставка ішов і їв, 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 і мені потім тошнило. Але зараз я з'їм.
Солоденьке. Клас. Треба ще. Ням-ням. Ось. І начебто грона винограду. Так, оп, і розриваєш. Тут можуть бути жучки всередині, єдине що. А так класно. Ну все. Пошуки ентоломи садової закінчились. Я не знайшов. Тепер я зайшов у великий ліс, де великі дерева. Буду шукати трутовики. Подивлюсь веселку. Можливо, він вже почав плодоносити. Як плодоносити? Яйцями. Подивимось. Ходімо. Вийшов я на таку доріжку біля озера. І раптом дивлюся, тут гриб. Трутовик молоденький. Дивіться, друзі. Такий класний. Ох-ох-ох. Дуже класно. Зараз його буду забирати. Забрав трутовик. Все, початок є. Тепер трошки пройдусь по цій дорозі. Далі глибше, глибше в ліс. Хоча біля дороги теж може щось бути, як тільки що я знайшов. Треба приглядатись і не поспішати. Бо люди часто ігнорують цей гриб, трутовичок. Та й багато, більшість грибів люди не розбираються. І не думаю, що в цій посадці може бути якісь класні гриби. Люди недооцінюють дуже. Так, а тут немає? Не видно. А тут вон якісь колоди. Не видно. Ну що ж, підемо далі. Зненацька дивлюсь, знаходжу якісь гриби. Багато, великі. Що ж це таке, га? Ого-го-го-го. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой, які класні. Щось якийсь опеньок, ні? Полий всередині. Хрупкий запах. Запах більш-менш приємний. Так, зараз буду дивитися і скажу вам, що воно таке. Дивіться, скільки їх іще. Ого. Так, зараз дивлюся і скажу вам. Коротше, друзі, це все ж таки псатірела кандоля. От, і ось так я її просто косю. Ось так. Потім збираю. Бо тут їх так багато, що це просто якийсь капець.
Дивіться, які вони класні пластинки. Єдине, що вони дуже крихкі, бачите, ось воно всередині поле, і вони ламаються просто як. Але вони, ну, м'ясисті, класні. Коли його починаєш варити, він перестає ламатись. Схоже на сироїжку. Стає такий, ну, просто гнеться після кип'ятку. Тому треба їх збирати. Ха-ха-ха-ха. Вже скільки не збирав. І здається, навіть вони мають мінімальні лікарські властивості. Антисептичний ефект. Якісь тут полісахариди в нього є. О, тобто гриб непоганий. Я настоянку з нього робив. Пробував її пити. Ну що, нормально п'ється настоянка. Так, ну і врешті ось такий пакетик цієї псатірели я назбирав. А вже ж в пакеті їх не носять, гриби взагалі треба в кошику носити, особливо псатірела, яка дуже крихка. Але я спробую донести додому. Подивимося, що з цього буде. Така квашня. Ну. Ось що тут поряд ставок. Чути, як жабки квакушки співають. Класно тут. Темно. Ліс такий густий. А ну-ка я бачу там колоди, може там якийсь грибочок. Не видно. Підемо далі. Але таке відчуття, що гриб може бути на кожному кроці. Бо було так багато дощів. Так, а ось знайшовся гноєвик мерехтливий. Те, що я нещодавно ролик робив про нього. <laughs> Ого, які вони класні. Ну це треба брати. Ну це десь на рівні псатірела кандоля. Це те ж саме, вони, здається, навіть родичі. От, що той, що той гриб. Не дуже смачний, але на безгриб'ї і псатірела, і гнойовик гриб. <laughs> Буду забирати їх. Так, ну а це я сходу вгадаю, що це таке. Це у нас плютей. Плютей сірий. Хтось із плютеїв. Як він красиво сонцем світиться. Ох. О. Росте на колоді гриб. Кістівний четвертої категорії. Не дуже смачний, але м'ясистий. Прикольно, беремо його до свого кошика. Так, ось якийсь гриб. Зверху він схожий на плютей дуже сильно. Але виріс начебто з землі. А ні, з колоди, ось колода. На ній він виріс. Це теж плютей. <laughs> От у мене вже два плютеї є. Красивий верх такий.
Тільки склав сумку. Знову знаходжу плютей. От він. І ось. Мясисті кабанчики. Ух, хороші. Ідіть до кошика. Знову ж таки, не дуже він смачний, але офіційно їстівний. І ним можна перебитися, коли немає інших грибів. Будемо дивитись, шукати ще грибів краще. А ось я навіть здалеку побачив гриби. Видно? Ідемо. Ого, це плютеї. Як їх багато наросло тут. Хо-хо-хо-хо. І он іще. Ніколи не бачив такого скупчення плютеїв. А ну-каньки. Ух. Ого. Ого. Такого ще не бачив. Зазвичай вони більше старуватий оце. Це вже точно все старе. Оцей можливо. А оці. Оцей попліснівів. Цей теж старий. Я трошки спізнився. А оцей теж старий. Да. Плютеїв багато, але вони трошки вже відгулявші. Так, ось я грибочок знайшов цікавий. Що воно таке? Верх жовтенький, низ ось такий. Якийсь, можливо, страфарія. Пахне. Або кубенсіс, псилоциб якийсь. Цікаво. Інтернету немає зараз в лісі. Буду вже вдома дивитися. І вияснять, що воно таке. Ножка не синіє? <laughs> Ні. Ну добре. Цікаво, цікаво. Хто ти такий? Що це таке, а? Ось тільки що знайшов сімейку плютеїв. І ось іще. Оце красиві такі прям. Два сховались від мене. Не встигаю навіть я ховати пакет. Треба просто дістати пакет і йти збирати ці плютеї, бо їх реально багато. Це вперше я натикаюсь на таку кількість плютеїв. І ось один іще. Вони насправді ростуть не з землі, а з колод. Тут внизу насправді він росте із дерев'яшки. Це такий гриб, він не росте з землі, хоча виглядає, начебто він в землі був. Отакий от.
Дивіться, скільки плютейчиків. Красиві, молоденькі. Вау. Я тут дивлюсь, а їх тут на цій колоді багато далі йде. Ну, на цій, це ось. Дивіться. Вау. Вау, вау. Потім ось. Ого. Потім ось. Он. Он. І так далі. Ой, далі бачу кораловидний чи їжовик, чи щось таке. Он біленьке, бачите? Щас я туди підійду. Ось він. Це є їжовик кораловидний такий, а є ще якось називається, забув як. Рогатик чи щось таке. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що воно. І його він їстівний, цей гриб. Я, мабуть, відмічу його на карті. О, я бачу, там далі ще є. Ось о. І он. І треба сюди прийти, щоб він трошки підріс. Прям занадто маленький він. <laughs> Клас. Вперше знаходжу такий. Все-таки кількість дощів дала своє. Гриби пішли. Покажу, як я їх зрізаю. Такий велетень. Ха, клас. Так, ну це точно шампіньйончики печериці. І точно вони повинні бути не старі. Дивимось. О, класні які ідеальні печериці, шампіньйони. Ого, мені повезло. Нарешті я знайшов їх. Були всі погані, а ці класні. А ну-ка надріжу ножку, подивимося. Ножку надрізали. Ну, біля цього вона червива, а далі. А далі. А далі не дуже червива. Думаю, його можна їсти. Так, ось у нас старий, старий шампіньйон. Старий. А оце у нас супер молодий. І тільки-тільки-тільки пробивається. І схожий він і на мухомор, і на поганку, здається. Трошечки. Але це, здається, шампіньйон печериця. Я його на запах дуже добре знаю. Ану, нюхаю. Так, це печериця все ж таки. Везіння знайти її в такому вигляді. Ха-ха. Ось така купка.
Ого, як багато рогатика я цього знайшов. Ого, вся колода, ви просто подивіться. І он далі ще. <laughs> Ха-ха-ха. Я такого ще ніколи не бачив. І ось. І знову плютейчики. Гарний. І оськи. Ого, який плютей! Ого! Подивіться, який розмір цього гриба. Ого, який він здоровенний. Ух! Ледь вирвав його. Ха-ха-ха, плютей. З мхом разом. <laughs> Клас. На місце, де багато було веселки того року. І ось вона знову. Ось веселка. Ось веселка. Яйця. Чи взяти зараз, чи... Мабуть, прийдеться брати, бо це вже величенькі, вони розкриються. А більш менші я залишу. А ну-ка. О! Гарненьке яке. Ха-ха, веселка. Фалос импудикус. Ура! А цей? Ить. Є. Ось ще маленьке. Ось. Так, залишу я їх. Прийду через кілька днів, тому що занадто маленькі вони. Вони повинні витягтись, стати як яйця продовгувасті. Тоді вони більш потужні. Зараз я їх залишу. Ну що, друзі, находився я. Назбирав багато плютеїв, трошки лускатого трутовика, трошки того, трошки сього. Врешті пора йти додому. Дякую всім, хто дивились. Заходьте ще. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім па-па. О, який дивний.